Сьогодні унікальна ситуація: війна Росії проти України, проти української суверенітету і безпеки е, в Європі. Це все робить це питання дуже нагальним. Отже, питання чи повинна бути Україна в НАТО чи поза НАТО? Ми вважаємо, що Україна має бути в НАТО. Мабуть, ніхто не заперечується, але моя позиція і власне позиція нашого центру і моїх колег в Київському безпековому форумі. Якщо Україна і наші партнери зараз втратять цю можливість в найближчому майбутньому, то Україні буде два сценарії. Перше, згадаємо Генрі Кессенджеров, він говорив, що Україна. Поза НАТО це велика е помилка. Вона має бути в лавах НАТО оскільки безпека Європи буде більш гарантована. Вікес ж і для Україна Путіна це буде uh, добре, оскільки в такому uh, uh, в, випадку Україна ніколи не буде uh, проти Росії. і Росія буде безпечніше. Безпечні. Ще один із сценарій це внесок України в НАТО, виключає таку uh, сіру uh, зону, заради якої росіяни розпочали цю війну. Отже, зараз це не питання подальших наступних років. Чи якихось переговорів попередніх, чи подальших, це має бути запрошення дане Україні щодо вступу на Вашингтонському саміті. Лайки месмоніщо інше не, не буде правильним. Ми маємо розуміти, що тут це не лише прагматичне питання для НАТО щодо безпеки, але в цій війні дуже важливі символи і меседжі. Я вас можу запевнити, що президент Байден може зробити досить історичний важливий крок. Я вірю, що він зробить це. Він продемонструє своє лідерство, лідерство США у світі. І своє особисте лідерство і продемонструє, що сталося те, що я надзвичайно важливим в історичному плані. і наші військові на лінії фронту дуже чекають цього рішення. Повірте мені, Ми Чекаємо багато чого, але ми і віримо so much, багато в чого.